Читаєте інтерв'ю з підприємцем або політиком і не бачите жодного критичного запитання. Вам починає здаватися, що текст оплатив співрозмовник, аби себе пропіарити. Потрапляли в такі ситуації? Тож пояснюємо, як працювати з джерелами, аби розрізняти журналістику та рекламу, навіть коли від вас хочуть приховати правду. Але спершу поставте лайк під цим відео та підпишіться на наш канал. Попереду ще багато цікавих відео. Спершу з'ясуйте, який тип контенту ви читаєте. Це новина, стаття чи особиста колонка або блог. Якщо це чиясь суб'єктивна думка, а не редакційний матеріал, він має бути відповідно маркований і знаходитись в окремому розділі. А можливо, це взагалі реклама чи стаття, створена за фінансової підтримки бренду або компанії. Такий матеріал теж має мати зрозумілу помітку у видному місці, аби читач її бачив. Крім самої помітки, має бути зазначений і спонсор контенту. В західних ЗМІ поширеними є позначки «за підтримки спонсора» чи «зроблено спільно з брендом». Частина ж українських суспільно-політичних ЗМІ використовують не дуже зрозумілі помітки, такі як «новини компанії», «позиція», «думка», і лише дуже допитливий читач в змозі з'ясувати, що це оплачена кимось публікація. Адже роз'яснення позначок надається внизу сайту чи на окремій сторінці, яку ще потрібно знайти. Тож читачі вводяться в оману і не можуть зрозуміти, перед ними об'єктивна інформація, чиясь суб'єктивна думка чи промоція якоїсь компанії. Тому з'ясуйте, що саме ви читаєте чи дивитесь і який це тип матеріалу. Тепер, читаючи текст чи дивлячись відео, ви бачите, що видання посилається на різні джерела інформації. Поміркуйте, наскільки деталізованими є джерела, на які посилаються, чи перевірив автор декілька надійних ресурсів, перш ніж щось стверджувати. Це особливо важливо, коли ви читаєте новини про наукові досягнення або соціологічні опитування. Приклад слабкої деталізації. Група дослідників вважає. Краща деталізація – двадцять вчених з певного інституту дослідили таке питання. Ще краще. тридцять вчених на чолі з конкретним професором протягом трьох років відслідковували поведінку групи з п'яти тисяч людей. Медіа мають давати вам широку картинку події, аби у вас було достатньо інформації, щоб зробити висновки. Тому якщо матеріал є реакцією на подію, що викликала суспільний резонанс, чи на попередні публікації у ЗМІ, з'ясуйте, чи викладені позиції різних сторін конфлікту, наприклад, активістів та забудовників, та чи поміщена ця новина в ширший контекст. В міських новинах контекст особливо потрібен, коли місцеві депутати чи органи влади звітують про зроблені роботи. Звертайте увагу на те, хто є першоджерелом. Чи це журналіст-свідок, який бачив щось на власні очі, чи журналіст, який має глибоку експертизу в цьому питанні, чи ця інформація отримана від очевидців, Скільки було очевидців і чи відрізняються їхні розповіді? Залежно від цього варто розуміти, наскільки скептично сприймати інформацію. Якщо професійний журналіст бачив на власні очі і знає, як про це розповісти, або має відео події, то це одна справа. А якщо подається лише один переказ очевидця без підтверджень, то це зовсім інша. Доволі часто одні видання посилаються на інші надійні медіа з десятилітньою чи столітньою історією, але навіть ті, буває, помиляються. Тому, якщо інформація важлива для вас, постарайтеся самостійно знайти перше джерело і пересвідчитися у його правдивості. Згідно з даними дослідження користувачів інтернету на Заході, яке було опубліковано на сайті Статіста, найбільше респонденти довіряють інформації з пошукових систем – шістдесят три відсотки. На другому місці традиційні медіа – п'ятдесят дев'ять відсотків. Найменше жителі С Ш А та Є С довіряють соціальним мережам і вважають їх заангажованими. Тим не менше, в Україні є дуже популярними телеграм-канали та групи у Viber. Тож враховуйте, чи є телеграм-канал, який читаєте, анонімним. Анонімне джерело не можна перевірити, тож сприймайте подану інформацію скептично. Якщо телеграм-канал не анонімний, дізнайтеся, хто його веде, почитайте інформацію про цю людину. Якщо це новинний ресурс, який не має власного сайту, слідкуйте, на кого та на що він посилається, наскільки сильним є обґрунтування поданих тез, наскільки надійні ресурси використовуються. Також пошукайте інформацію про членів команди та їхній попередній досвід. Будьте пильними, аналізуйте джерела, через які до вас потрапляє інформація.